Маленька, але дуже хороша новина як для українців, так і поляків, які проживають в Польщі. Тому як буквально сьогодні Міністерство фінансів оприлюднило нове розпорядження, яке говорить про зниження податків в Польщі з 1 квітня. Ми зараз, друзі, з вами про це коротенько поговоримо. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, підтримайте його лайком, підпискою, коментарем. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами та допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний за вашу підтримку. Отже, з 1 квітня в Польщі планують значно знизити податки на деякі послуги, що стане чудовою новиною для підприємців. А так як ми з вами вже багато разів говорили, що підприємців з України в Польщі дуже і дуже багато, і їх кількість щоденно, я б навіть сказав, зростає, то це буде дуже хорошою новиною. І перед тим, як якби детальніше розповісти, хочу сказати, що все-таки бачимо, що уряд Дональда Туска, може вони там і не змогли виконати, скажімо так, всі там свої обіцянки, які вони обіцяли там за перших 100 днів свого володарювання, але при цьому вони працюють над зниженням податків, і конкретно цей випадок заряджає мене фактично оптимізмом на те, що вони і надалі, і не тільки для конкретних сфер знизять податки, а знизять в принципі оце податкове навантаження, яке зараз є на кожному поляку, на кожному українцю, який або займається бізнесом в Польщі, або просто елементарно працює на роботі. Це було б дуже круто, тому давайте. Міністерство фінансів оприлюднило проект розпорядження, згідно з яким податок на додану вартість, тобто ВАТ, знизиться з 23 до 8%, тобто на цілих 15%. І якщо серед глядачів є підприємці, то ви знаєте, наскільки це приємна буде новина. Це зниження зараз конкретно відбувається для ряду послуг в сфері краси. Це стосується перукарських послуг та розширення переліку косметичних послуг, які також отримають податкові пільги. Окрім того, знизять податки для послуг з надання порад по догляду за красою та макіяжем, особистою гігієною, депіляцією та іншими. Але при цьому податки залишаться незмінними для послуг в галузі татуювання, пірсингу, солярію, масажу та пластичної хірургії. Зменшення податків покликане в першу чергу трохи дати подихати всім, хто працює в сфері краси в Польщі. І, по-друге, буде стимулювати розвиток легального бізнесу в цій галузі і дозволить знизити вартість послуг для клієнтів. Як на мене, це є хороша новина не тільки для польських підприємців та для українських підприємців в Польщі, а це також і дуже хороша новина для всіх абсолютно, тому як фактично кожна людина так чи інакше ходить до перукаря стригтися, або ходить, якщо це жінки, так, то вони ходять на різні свої б'юті-процедури, тому Це дуже, це дуже добре, і насправді багато хто може написати, що от краще б знизили там податки, не знаю, на пальне, наприклад, якісь акцизи або ще щось. Це було б краще, але дивлячись на стан економіки Польщі і дивлячись на те, в яких реаліях ми зараз існуємо, з цими мітингами і з усім іншим, польська влада, ну якби в них була можливість взагалі нічого не змінювати, і повірте, ніхто б нічого їм не зробив. Тому дуже добре, що вони якби обіцяли знижувати податки, і вони почали це робити. І це може тільки бути дуже таким позитивом на майбутнє, коли ми можемо надіятися на те, що інші сфери також відчують оце зниження, і податкове навантаження буде набагато слабшим, скажімо так. Це з однієї сторони, і також будемо прагматичними, розуміємо, що з 1 квітня таке, ну, якби це вводиться для того, щоб підняти собі трошки рейтинги для своїх, передвиборчих позицій на місцевих виборах, які відбудуться вже 7 квітня. І, скажімо так, оцим поліпшенням, я думаю, вони хочуть заохотити голосувати за них більше таку категорію, там як жінки, наприклад. От вони, скоріш за все, зробили якісь там свої внутрішні дослідження, які нам не показують, і подивились, що, наприклад, що за коаліцію обивательську там менше голосують жінки в якомусь там певному віці. І от як можна вплинути конкретно на цю категорію жінок? Можна знизити, наприклад, податки в б'юті-сфері, тому як з однієї сторони жінки ходять і користуються там послугами, з іншої сторони жінки-підприємці ведуть такі бізнеси і працюють в цій сфері. І однозначно таке зниження приверне їх увагу, коли вони підуть 7 квітня на вибори і будуть віддавати свій голос за ту чи іншу партію. Тому як їх головний конкурент, партія «Право і справедливість», таких знижень не робила і робити, як ми розуміємо, не хотіла. Тому маємо таку маленьку, але приємну новину. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам за перегляд, гарного дня, до нових зустрічей.